Сирники, чайочок і мультик на телевізорі, бо мені 6 років. Угу. Так починається мій ранок суботи. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами почнемо з кількох рядків поезії. Навздогін за тобою ітимуть дощі, затираючи слід, що уже відболів. Ці осінні шляхи на Чортків чи Борщів, як асфальтова стрічка у косах землі, як на золоті часу туманний покров, яблуневі сади пахнуть сидром і сном. Це святиться вода, обернувшись на кров, це твоє воскресіння з моїх хромосом. На дворі осінь, майже кінець осені, а я практично пропустила все. Я пропустила прекрасну погоду вересня, ідеально, найкращий місяць, <laughs> який я люблю чи не найбільше. Потім я пропустила жовтень, коли все красиве листя опадало і всі знімали ці прекрасні жовтневі відео в жовто-оранжевих тонах. І тепер лишився мені тільки дощовий листопад, яким я можу насолодитися, перш ніж холодна зима накриє наше місто. Тож, я намагаюся знайти собі осінню атмосферу в поезії. У мене є всього дві збірки поезії, і одна з них – це урбаністика Уляни Галич. І колись я її прочитала, я прочитала один вірш, здається, з нею в книгарні і зрозуміла, що це, мабуть, моє, тому що це поезія мене дуже рідко зачіпає, це не зовсім моє, я ще не знайшла свого, але коли я відкрила цю збірку, мені здалося, що я до цього наблизилась, тому що поезія з цієї збірки, вона дуже цікава. Я колись її починала з самого початку читати і тут виділяла мало не кожен вірш, тому що він такий містичний, він такий химерний, він дає якийсь такий потрібний якраз для цього сезону настрій. І тому я вирішила, можливо, трішки цієї осені підчитати цієї поезії. Сьогодні ми з вами будемо намагатися насолодитися цим осіннім днем, який є дуже похмурим і дуже дощовим. І сьогодні ми з вами спробуємо організувати собі такі суботні читання, які у мене вже були на каналі, але не дуже активно, знаєте, <laughs> тільки одне відео було.
Я не знаю, чи я зможу прочитати цю конкретну книгу, яку я вибрала сьогодні за один день, але ми постараємося. І ми сьогодні з вами почитаємо новиночку від видавництва РМ. Це книжка "Піранезі" Сюзанни Кларк. Я знаю про цю авторку дуже мало. Недавно Люба робила про неї цілий такий відео про її творчість. Я знаю, що ця авторка, знаєте, на свій дебютний роман товстелезний "Джонатан Стрендж і містер Норрелл" запропонувала видавництву, воно погодилось, воно виплатило їй наперед гонорар. І попри те, що в неї не було взагалі книг, в неї взагалі не було якогось такого доробку, вони їй виплачували ці гонорари, і тоді, коли вийшла її книжка, їм це окупилося, тому що книжка стала неймовірним хітом. Це дуже класно, як видавництво повірило в авторку. І от я тримаю вже її третю книжку, яку видали в Україні. В неї також виходила збірка оповідань "Леді Грейс Адью" та інші історії, здається. І мені захотілося прочитати саме цю, тому що вона здається мені загадковою, містичною і якраз тією книжкою, яку можна осилити прочитати восени, що вона мені надасть цього настрою. Що я знаю про книжку? Я знаю тільки те, що тут є будинок з незліченною кількістю залів, де є дуже багато якихось статуй, і наш головний герой, якого звати, по-моєму, і так Піранезі, він якраз буде мандрувати цим будинком і вивчати кожну кімнату, і описувати її в своїх записах. Звучить дуже заплутано і цікаво, і не знаю, як з цього всього вийде, але мені, щиро кажучи, дуже цікаво познайомитися з творчістю Сюзанни Кларк. І ця ідея величезного дому з безліччю кімнат, і де ти відкриваєш кожні двері, і там щось нове, мені дуже захоплює, тому що мені здається, що я це вже десь бачила, десь в якомусь або фільмі, або в серіалі таке вже мені здавалося, бо, здається, ця ідея мені знайомою, і водночас вона якась така дивакувата, таємнича і дуже така містична. От мені це дуже подобається. Тому я сподіваюся, що ця книга дасть мені цей такий трошки похмурий і трошки магічний настрій. Але ми з вами подивимося. Сподіваюсь, ми встигнемо її прочитати за сьогодні. Тож, пішли читати.
Як і очікувалось, книжку я не дочитала. День минув, а я прочитала тільки 33%, як показує мені Рорк. І нічого страшного, зато я сьогодні гарно поснідала, <laughs> гарно пообідала, прочитала 33%, погуляла, побачила книгарню кав'ярню, побувала там, показала вам кілька кадрів, погортала книжечки і пограла гру It Takes Two. Дуже вам рекомендую цю гру, якщо вам подобається грати ігри і ви б хотіли зіграти з кимось, наприклад, в парі. Це просто неймовірно атмосферна гра, яка мене захопила, тому що вона оповідає нам про двох героїв, маму і тата, які розлучаються, і їхня дочка ненавмисно перетворює їх на ляльок. І для того, щоб перетворитися назад на людей, їм треба, по суті, порозумітися і пройти дуже велику кількість різних квестів, які на логіку взагалі, ну, досить такі цікаві, вони, ну, справді атмосферні. Графіка прекрасна, от, тому, ну, просто в захваті від гри. А зараз ми поговоримо з вами вже про Піранезі, про книжку, яка На 33% мене настільки сильно дивує, що я навіть не знаю, як про неї такого щось розказувати. По суті, я вам описала, про що йдеться. Знову ж таки, той дім, Піранезі блукає домом, вивчає кожну кімнату. Світ взагалі досить цікавий. По суті, весь світ – це є той дім, який складається з трьох поверхів. На першому поверсі, на нижчому, є океан, чи то море, вода загалом, і там живуть риби, які допомагають людям вижити, тобто люди харчуються тією рибою. На найвищому поверсі, на третьому, є небо, яке, знаєте, коли гроза, то дає питну воду <laughs> людям, які живуть на другому поверсі. На другому поверсі, на середньому живуть люди і птахи. По суті, це весь світ, і от там море кімнат, і всі вони, точніше зал, і всі вони мають якісь окремі статуї, і кожна статуя інакша. І Піранезі мандрує цим домом, вивчає його, і він просто в захваті від нього, він просто захоплюється ним. Також він веде щоденник, який ми, по суті, з вами і читаємо. Ця книжка – це і є його ніби як щоденник. І він нам розказує, що він бачив, які пригоди переживав, як він намагається вижити, як він добуває їжу, як він спілкується з іншою людиною, єдиною людиною, яку він бачив у цьому світі. І, по суті, це все. Але книга от цією світобудовою <laughs> мені якось так відгукується якоюсь таким біблійним мотивом, я не знаю чому. Ну, знову ж таки, є ті небеса, є нижній поверх. Я така зразу щось мені асоціюється таке, ніби як рай, <laughs> пекло, якось таке, знаєте. І водночас вона настільки загадкова, що під кінець, під оце вже 70 сторінок я прочитала, появилася якась така динаміка, появилися якісь події, появляється якась така напруження, наче якісь натяки на інших людей, можливо, в цьому домі, яких ми ще навіть не знаємо, чи вони є насправді. І це дуже-дуже дивно і дуже-дуже багато запитань. Мені дуже подобається, що ця друга людина, яка крім Піранезі є в цьому домі, однодумець, він називає дім лабіринтом. І мені справді здається, що цей дім – це такий лабіринт, тому що зали якось так розташовані, одна там на північ, на захід, на схід, на північний захід, <laughs> на північний схід. І отак, знаєте, отак Піранезі якось їх і класифікує для себе. І це настільки, ну, справді нагадує якийсь лабіринт, і насправді нагадує мені якісь такі, не знаю, фільми про ці всі такі магічні з купою рядів, і в кожен ряд веде в інший ряд. І це дуже магічно. Я дуже люблю лабіринти, мені це з дитинства подобалося, всякі такі, знаєте, є за зошитом колись малювали лабіринти, ми колись самі створювали лабіринти, і це дуже цікаво. І сама книга для мене як лабіринт, тобто вона сама як відкривається, то відкривається як лабіринт, тобто є мільйон загадок, <laughs> які поки що взагалі я не знаю, до чого це веде.
Але з часом все більше і більше таємниць, все більше і більше напруги, і ти такий: ого, треба рухатись швидше, треба рухатись кудись в якийсь напрямок, щоб розгадати, як це відбувається. Мені дуже подобається головний герой, він настільки класний, настільки, він, можливо, трішки такий альтруїст, трішки такий наївний, дуже добрий, і деколи аж, ну, здається таким якимось трошки, знаєте, дурбеликом, <laughs> насправді, чомусь мені. Тому що він веде себе настільки вже наївно і настільки от такою людиною, яка от за щастя цей дім, за щастя весь цей світ, за щастя те, що він ходить босий, і в нього нема взуття, і він мало не загинув один раз. Але він настільки от радий, що він існує в цьому світі, поки інша людина в цьому домі – це зовсім протилежність, зовсім цілковитий антонім цьому персонажі, це якийсь такий дуже поважний, дуже гарний чоловік 50 років, який гарно вишукано одягнений, а піранезі там якихось, знаєте, ну, <laughs> одяг, який був такий, який дали, такий є. І він живе зовсім іншими поняттями, в нього є якась місія своя, яку він хоче втілити, і для нього дім, яким так сильно захоплюється Піранезі, це просто якийсь засіб, яким можна скористатися, щоб отримати бажане. І оця якась теж противага і нерозуміння, що ж саме він хоче отримати, як це все будується, як це все існує і до чого це ведеться, ну, починає тебе смикати, тобі цікаво стає. Книга, ну, цих добрих 70 сторінок тільки розвивалася, тільки от починала захоплювати. Насправді не скажу, що її читати було дуже швидко і легко, попри те, що шрифт тут, знаєте, досить такий щедрий, досить, досить такий широкий для людей, які погано бачать, таких як я, це ідеальний шрифт. Я от люблю такий шрифт, мені він подобається. Тим не менше, я дуже тяжко просувалась перші сторінки, а далі мені дуже подобається. От зараз вже появилась напруга, і мені хочеться читати, але вже ніч і хочеться поспати теж. От, тому буду читати завтра. Завтра ми ще з вами приготуємо гарбузовий суп. От, і сподіваюся, я дочитаю книжечку і поділюсь з вами фінальними враженнями. Але поки що мені дуже подобається. Привіт! Тож, сьогоднішній ранок починається не з книжки, а з кулінарії. І сьогодні ми будемо готувати мій улюблений суп з цього пана гарбуза. Я зазвичай беру гарбуз батернат, тому що в ньому така маленька серединка і дуже багато самої м'якоті, яку ми використовуємо для супу. Але мені поставили <laughs> якийсь органічний батернат, ще й надбитий. Сподіваюся, він буде нормальний.
От, і я обожнюю гарбузовий крем-суп, це моя улюблена страва, можна сказати. І я постійно її готую <laughs> з різних рецептів, я пробую всілякі мішати. Зазвичай це всіляке ґрунтується на тому, що в мене є в холодильнику. Цей раз в мене дуже багато овочів, тому будемо додавати багато овочів. Морква, цибуля, є такий перчик зелений, не знаю, подивимося. Помідорки. Це корінь селери, ніколи не додавала його в суп, хочу попробувати. Картопля, імбир, тому що я хочу, щоб він був трішечки гостренький. Все це на овочевому бульйоні. Це сир і вершки для того, щоб додати такого ще вершкового, знаєте, соусу і смаку. І базилік для того, щоб прикрасити. Мені подобається поєднання гарбуза і базиліку, тому будемо пробувати. От. Тож, наш суп готовий. Тут сухарики для супчику. Зараз найгірша частина робити з цього супу пюре. У мене немає такого блендера, який <laughs> зробить це в чаші, але у мене є такий. Тому я зараз буду по чуть-чуть брати порцію овочів, трішечки рідини і робити з цього крем-суп. Я люблю більш такий рідкий, не такий як каша, а просто щоб він був більш, ну не знаю, як сметана, мабуть. Але це, в принципі, як кому подобається.
Привіт! Закінчуємо це відео так само, як його починали, на цьому самому місці. І я його розтягнула. Я не прочитала книгу ні за день, ні за два. Сьогодні вже вівторок. І я дочитала цю книгу. <laughs> І зараз я скажу те, чого я не очікувала, те, чого я не передбачила. І те, <laughs> що мені самій не віриться. Але в моїх руках моя нова улюблена книга. Ця книга – це вир емоцій, які я переживаю прямо зараз. Я буквально щойно її дочитала. Я дочитала після мову Михайла Назаренка, який вишукував в тексті деякі там відсилки, пояснював якісь моменти, за що велике дякую йому і видавництву, що вони це додали, тому що це збагатило ще моє прочитання. Але це той такий момент зараз, коли книга викликала в мене стільки емоцій і, зокрема, навіть сльози. Я кілька разів під час прочитання фінальних частин ловила себе на тому, що я от-от заплачу. Хто сподівався, <laughs> що я заплачу від книжки «Піранезі» Сюзанни Кларк? Хто ж знав, що книжка фентезі викличе в мене стільки, стільки емоцій, витягне з мене стільки міркувань. Чесно кажучи, оце найгірше, коли ти тримаєш в руках книгу, вона тобі дуже сильно сподобалась, ти її тільки закрив, і ти досі не можеш придумати, як тобі описати свої враження, і що саме тобі подобається в ній, і за що ти хочеш її хвалити. Тим паче, коли це така книга, яку дуже легко заспойлерити, і яку не треба це робити, ну, яку треба читати максимально сліпо.
Тому <laughs> ми вдамося в емоційний ряд. Практично перші 70 сторінок тут читалося важко. Тобто ми читали описи світу, ми вникали в ситуацію, в якій перебуває наш головний герой Піранезі, але ми не розуміли нічого і не відбувалося нічого. Тобто ми, в принципі, знайомилися. На 70-й сторінці я почала щось відчувати. На 70-й сторінці приблизно я почала бачити вже якісь елементи, я не знаю, навіть темної академії. Коли спочатку мені якась біблійність здавалося, виглядала, щось таке біблійне я вловлювала, щось пов'язане з казковими лабіринтами я вловлювала, то далі мені пішла якась таємна історія, далі мені пішло якась така трилерна частина. Я вловлювала в цій книзі от справді якийсь дійсно такий реалістичний, досить цікавий трилер. І під кінець я відчувала настільки себе наповненою, <laughs> що в мене стискалися груди. Я просто відчувала, як якийсь тут камінь в мене стискається. Я продиралась крізь текст, знаєте, через те, що мені було боляче читати, і боляче від того, що мене зачіпає ця книжка, і мене зачіпає все, що тут написано. Я не знаю чому. Тут немає якихось таких моментів, коли ти кажеш, о, таке траплялося в моєму житті. Ні, такого тут немає. Тут немає таких моментів, де, о, так гарно написано. Та теж ні, ну просто проста, звичайна мова, якась не дуже багато тут якихось епітетів, чи порівнянь, чи метафор. Звичайна мова, звичайна оповідь не вражає тим, як вона написана, але викликає такий вир емоцій, таку напругу, таке співпереживання персонажу, таку любов до нього. І цей світ, який описала Сюзанна Кларк, вона хотіла, як мені здається, показати такий прекрасний світ, яким він є для неї, і вона водночас хотіла, щоб ми теж роззирнулись довкола і оцінили те, що нас оточує. І оця безмежна любов Піранезі до світу, в якому він живе, до цього будинку, до цього лабіринту, до статуй, вона настільки щира і настільки непідробна, і настільки от часом наївна, і часом мотивуюча і надихаюча, що ну, це просто заворожує.
І довкола нього не ідеальний світ, йому доводиться виживати, йому доводиться рибалити, йому доводиться готувати якось себе до певних періодів, коли, наприклад, той будинок, знаєте, буває, затоплює від дощів, від холоду, він там зимує, там змінюється, так розумію, пори року, і відбуваються певні зміни в будинку. Він до цього всього пристосовується, і в всьому цьому він вбачає таку красу, і він цінить кожен клаптик цієї землі, він цінить кожну статую, і навіть того однодумця, який доволі з ним холодний, ще одна людина, яка з'являється в його житті. І так, перші 70 сторінок читаються важко, далі йде ця загадка, знаєте, 70 сторінок формується загадка, впродовж наступних там 130 чи 140 ця загадка вам повністю відкривається, вам повністю відкривається цей дім, вам повністю відкривається вся правда про нього. Вся правда, хто такий Піранезі, вся правда про те, хто такий однодумець, і практично все. І в якийсь момент це розбиває якусь твою, розбиває тебе, от твою ілюзію, і це тебе змушує відчувати все те саме, що головний герой. Тобто головний герой живе своїм будинком, цим місцем, яке він обожнює. І ми, такі як він, обожнюємо це місце разом з ним, тому що ми живемо разом з ним, ми живемо його емоціями. Все це написано, як ми читаємо ніби його щоденник, і ми такі ж наївні, і такі ж, знаєте, просто ходимо по цьому світу і намагаємося любити його і якось виживати в ньому. І коли ця ілюзія, певні якісь уявлення ламаються, з'являється якась правда, з'являється якась драма, щось з'являється нове, ми разом з головним героєм у все це вникаємо і у все це проникаємось. І тому мені здається, що цю книгу не можна спойлерити, цю книгу не можна описувати, цю книгу не можна детально якось обговорювати з людьми, які її не читали, бо я боюсь зруйнувати цю казку. Я боюсь позбавити вас цих самих відчуттів, які я відчуваю саме прямо зараз. <laughs> Тому відгук вийшов якийсь такий двоякий, але він такий, який є, бо це, книга, яка врізалася, залетіла в мій читацький досвід, знаєте, зламала <laughs> ногою двері і сказала: оце те, чого ти не чекала, воно тобі, воно твоє.
Ця книга похмура, вона справді дуже підходить для листопада, для читання в листопаді. І це та книга, яка дуже темна. Вона, знаєте, з одного боку дуже натхненна. Та, як я розповідаю про цей дім, про Піранезі, це дуже натхненно. Інший бік цього всього – це дуже похмуре, дуже чорне, як оця обкладинка, історія, дуже темна історія. І вона дуже така несправедлива часто, і викликала в мене таку велику бурю емоцій. Але це вау! Це вау! Я в шоці. Наговорила вам всякого. А тепер я йду спати <laughs> і проживати цю книгу далі, вже на самоті, без вас. Отакий от влог в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я така рада, що почала фільмувати читання цієї книги, тому що, ну, знаєте, коли ти знаходиш ту книгу свою, тобі би хотілося згадати, чому вона тобі так подобається в майбутньому. Я ніколи не знімала, як я читала «Під скляним ковпаком», чи «Щиголь», чи «Бані». А тепер я тримаю в руках цю книгу, і я точно знаю, що от в мене буде згадки про те, як я познайомилася з цією історією. Що я ще можу вам сказати? Скажу вам дякую, що зі мною. Не забувайте донатити. І скажу вам, що бажаю вам гарного вечора, дня, обіду, ранку, коли б ви не дивились ці відео. Па-па!